З вами телеканал «Правда тут Львів» і я, Євгенія Полікарпова. І сьогодні ми будемо говорити про цікавий документ Ватикану, який вже провідні ЗМІ світові назвали революційним. Він начебто дозволяє геям ставати священниками, однак за однієї умови, що вони не будуть е, підтримувати відкриту ел ге бе те-культуру та будуть дотримуватися суворо целібату. У релігійних колах думки розділилися і кажуть, що цей документ є суперечливим і трактувати його можна по-різному. Як його бачать в Україні і які він буде мати наслідки, ми сьогодні запросили отця Юстина. Отче, вітаю.
Вітаю сердечно.
Отже, що це за документ, який є оновлення і чи дійсно він є таким революційним?
Ну, по-перше, це не є документ Ватикану, як про це пишуть засоби масової інформації. Це є документ Єпископської конференції Італії, який суто призначений для духовних семінарій, що знаходяться на території Італії. Що це є за документ? Це є документ, який регулює норми виховання семінаристів для того, щоб вони стали в майбутньому добрими священниками. Такі документи є по всіх країнах, і їх приймає або єпископська конференція країни, або синод єпископів. Документ, про який е, розповсюдили засоби масової інформації великий галас, є е, жодною революцією, а великим інформаційним пшиком, який, мені здається, покликаний е, тиснути на церкву з однієї сторони, щоб вона якимось чином змінила своє ставлення до гомосексуалізму, який є гріхом, що кличе пімсту з неба. Про це так записано у катехизмі католицької церкви. А з іншої сторони, це називається по-інакшому содомський гріх, гріх від того, що в Старому Завіті говориться про те, що саме через цей гріх були знищені дві великі цивілізації Содома і Гомора. А з іншої сторони, здається, це інформаційний такий вкид, покликаний до того, щоб дестабілізувати ситуацію чи дезорієнтувати самих католиків-християн і посіяти розчарування і розбрат. Я цей документ прочитав від першої сторінки до останньої.
Абсолютно він не є якимось революційним, він оновив певні, скажімо, речі, які? Він сказав, що до семінарії, до формації семінарійної потрібно допустити не тільки священників, професорів, але також людей, які є мирянами, в тому числі різних фахівців зі сфери психологічної, зі сфери соціальної, зі сфери філософської і навіть політичної тощо. І він той семінарійний період формації розбив на декілька частин. То період пропедевтичний, коли людина молода хоч вирішила вступити до семінарії, але вона розуміє, що приглядається ще. Друге, це є шкільний так званий, коли людина молода починає вивчати філософію, адже філософія – це є основа богословської потім науки. Потім чотири роки богослов'я, які також розбиті відповідно. Дуже важливим фактором є те, що на останніх роках семінарії рекомендується семінаристів не тримати в семінаріях, а більше їх приписувати до якихось парафій, щоб вони ще, будучи в семінарії, мали можливість запізнаватися з душпастерським життям. Бо є правдою те, що дотихчасове виховання в семінарії, воно мало закритий характер і має. Чому? Тому що вихователі мусять приглянутися тим кандидатам, які вони формують, і найкраще для цього надається закрите середовище, де є день поділений на працю, молитву і відпочинок. І одночасно можна приглянутися, якою є людина у житті щоденному, побутовому, духовному і науковому. І відповідно серед усіх тих пунктів є один пункт, який звертає увагу на проблему гомосексуалізму. Чому про це говориться? Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, відколи вийшов катехізм католицької церкви, він є перекладений українською мовою, такий грубий, він також доступний в інтернеті онлайн. Там уперше за всю історію церкви порушується тема гомосексуалізму. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, я дуже добре пам'ятаю цей момент, я тоді вчився в Любліні, це є Польща, багато критикувало, як можна було про це писати в катехизмі. Але творці катехизму, катехизм – це є документ, який пояснює науку Євангелія і церкви, казали наступне: ми не можемо відмовчуватися від проблеми, яка набирає обертів. То ще був дев'яносто четвертий рік, коли в Україні всі ми йшли на двох хвилях національного піднесення і одночасно соціально-економічної кризи, як пригадуєте. І тоді вони написали, що гомосексуалізм, як і інші гріхи, є тяжким гріхом. Але гріх переслідує людину відтоді, відколи вона народилася. Однак людина має свобідну волю і ласку Божу від хрещення, щоби з цим гріхом боротися, як і з кожним іншим гріхом. Щодо цього гріха ми повинні дати акценти. І вони дали акценти, що ми засуджуємо гріх, але не засуджуємо людину, яка з цим гріхом хоче боротися. І це дало поштовх багатьом людям, які страждають з цим гріхом, боротися з собою. В більшості це є проблема виховання. Але ми, як священники, які сповідаємо людей, знаємо, як таких людей провадити, оскільки цей гріх переслідував людство, відколи воно існує, і в інші гріхи переслідували. І тому люди отримали заохоту боротися і виходили з того, навіть створювали потім гарні сім'ї. Але в чому суть? Ми живемо зараз у суспільстві, яке не те, що ці речі толерує, не тільки це, але й корупцію, зважте, народ толерує. Тільки у великих розмірах не толерує, а у малих можна красти. Чому? Бо треба якось виживати. Це є народне оце поговір'я, яке можна почути від людей. Тому люди навіть не беруть собі це за гріх. Так ось, тепер уже більше того, пробують цю, е, цей гріх легалізувати і зробити його на законодавчому рівні таким, що якщо я священник у церкві скажу, що гомосексуалізм є гріхом або лесбіянство, то мене можуть посадити до тюрми або накласти на мене штраф. На даний час пішла оця, це є елемент гендерної політики, яка насаджується. Вона має право на існування, якщо її прихильники. Але проблема в тому, що вона насаджується насильно суспільству. І вона, особливо в Італії, в інших країнах, також є присутньою. Тепер, оскільки, щоб цю проблему підняти і розворохобити, і вони згадали у цьому документі таку річ, що у формації семінарійній Треба так, на таких людей, які мають гомосексуальні схильності, звернути особливу увагу. Причому, як тоді, коли їх приймається до семінарії, так і тоді, коли вже в семінарійному процесі виховання виявляється, що є така особа з гомосексуальними схильностями. І пише документ, що треба пробувати таку людину виховати, не акцентуючи тільки на тому, що вона має проблему з гомосексуальними схильностями, а що подивитися, чи вона, наприклад, не має гордості, чи вона не є пихатою тощо. Бо може бути таке, що певний гріх є як бич Божий для того, щоб людина гордості позбулася. І правильні дані такі налаштування, але остаточно стверджено, і папа це підтвердив, папа взагалі тут не при чим, і Ватикан тут не при чим, розумієте? Це є конференція єпископів Італії, це взагалі інша структура католицької церкви. І відповідно, що вони, він повторив цей документ те, що говорив попередній документ католицької церкви з дві тисячі шістнадцятого року. Він називався «Ratio Fundamentalis Institutionis Sacerdotalis», тобто, іншими словами, документ, який регулював виховання в інституціях, які виховують майбутніх священників. І пам'ятаю, з дві тисячі шістнадцятому році також був шум великий, і тепер знову пробую створити. А це шум з нічого. Мені здається, як я вам вже згадував, що це є спосіб продавлювання певних речей, які хочуть, щоб церква легалізувала. Церква – це не є інституція політична, в якій ми всі зібралися, задумали якусь річ і вирішили проголосувати, і так буде. Якщо так буде, церква перестане бути інституцією Божою. Вона повинна слідувати тому, що каже Христос, який є Спасителем нашим, і чого навчає традиція церкви. Якщо церква, як ієрархія, чи священники, чи вірні, від цього відійдуть, церква перестане бути церквою, а зробиться додатком до якоїсь ідеологічної системи. Ми це бачимо на даний час на прикладі Російської православної церкви та її сателітів у світі, які, беручи за привід як орнамент біблійні християнські ідеї або термінологію, приліпили її до ідеї ідей політичних і навіть антилюдських, бо вони підтримали війну, створили концепцію руського міра І ця концепція руського міра сьогодні є загрозою для цілого світу. Богослови навіть православні зібралися і засудили її як антихристиянську. Ось що стається тоді, коли церква відходить від свого прямого завдання і місії, яку вона покликана виконувати, це служити Богу, провадити людей до вічності, так, і змінювати цей світ, але на підставі принципів любові до Бога, послуху Божій волі і любові до ближнього.
Отже, дуже дякую вам за вашу відповідь, за те, що знайшли час до нас прийти. На все добре.
Дякую, гарного дня.